На українських землях домашню худобу розводять від неоліту. З тих часів тваринництво надійно забезпечує людей харчами. В наші дні тваринництво стало ще й золотим джерелом прибутків. Застосовуючи консерванти і біодобавки, власники ферм за півроку отримують свиню вагою в сто двадцять кілограмів. Фермер отримує прибутки, споживачі – свіжину. Здавалося б, всі задоволені. Однак сусідство людей з такими фермерами в більшості випадків перетворює життя на справжні тортури. Які правила сусідства скотарських ферм і житлової забудови? Куди скаржитися і як боротися зі смородом, який тхне від свиноферми? Про це в програмі «Моя земля, моя власність». Утримувати свиноферму за двадцять п'ять кілометрів від багатомільйонного міста, де мешкають визнані поцінювачі сала, і при цьому зважати на інтереси місцевих жителів – справа людини, яка вміє оцінити не лише перспективу власних прибутків, але й має сумління. У шпитьках перевагу надано прибуткам. Ці квіти милують око, проте квіточками тут і не пахне. Їх аромат забиває стійкий і потужний запах сусідньої ферми.
О, Бог ти мой. Господи, люди добрі. Ну, що мені говорить, що свиноферма тут радом, що воняє вона нам погано. А куди вони її перемістять, хай додому собі забере, у парк, да в парку построїть, там і парк є, то може туди її затягнути. Їм добро, вони їдять м'ясо, сало, а нам треба запах терпіти. А то другий раз везуть свині, машинами нагрузять, то навіть в хаті я буду лежати і чую, що весь запах прийшов, ото ж як вони провозять.
Вночі вікна відкриваєш, от моя хата е, там знаходиться, грубо кажучи, це один кілометр від цієї свиноферми. Значить, не можна навіть повечеряти. Воняє так, мабуть, як у свинарнику. Ну, звісно, не постійно. Ну, як кажуть, дві години в день є перерив.
Ну, я приїжджаю сюди до дочки, щоб е, з Києва, щоб трохи воздухом подихати. Ну тут невозможно. Тут як повертає сюди вітер, взагалі задохнуться. Ночі, як цей запах цей, що в горлі дере, що спати невозможно, просинаюся і взагалі. А днем, як жара, теж, це ужас.
Вечером нельзя посидеть спокойно, приезжаю в гости, и неудобно перед гостями, потому что, ну, такая ситуация, когда сидишь за столом и, извините, запахи неприятные.
А ночью жара, невозможно открыть ни форточку, ни балкон. Э, Вонь, такое ощущение, что ты живешь просто на ферме.
Отже, чому в Шпитьках виникла така ситуація? Що це, недосконалість законодавства чи його порушення? Виявляється, проблема не в законодавстві. Коли планувалося будівництво нової ферми, процедура затвердження проекту розписана досконало.
Це будівництво потрібно согласовувати відповідно з органами архітектури. Є державні будівельні норми, є санітарно-епідеміологічні норми, які встановлюють розміщення відповідних там птахоферм, свиноферм від забудови. І там є від, від, цими нормами передбачується, яке повинно бути відстань від населеного пункту чи відстань від житлової забудови. Разом з тим, знову ж таки, коли проєктуються такі ж самі птахоферми, свиноферми, там повинно передбачатися вивіз чи стік продуктів життєдіяльності тварин. Тобто воно повинно передбачатися, чи воно повинно вивозитися, чи там буде якась стічна яма, коли це все буде сходитися.
Від рішення дозволяти будувати ферму в певному місці чи ні залежить не лише комфорт десятків людей, але й їх здоров'я та екологічна безпека. Тому проект землевідведення під будівництво тваринницьких ферм затверджує спеціальна комісія, до якої входить низка посадових осіб.
У складі комісії, яка погоджує документацію з землеустрою, знаходяться архітектори, знаходяться санепідемстанції для того, щоб вони сказали можливість, тому що коли людина відводить земельну ділянку, то вона зразу говорить, для яких цілей вона хоче там, для яких цілей вона хоче використовувати цю земельну ділянку. І тому, відповідно, санепідемстанція при погодженні вона повинна сказати, чи розміщення цієї свиноферми відповідає санітарним нормам, щоб не загрязняти воздух продуктами життєдіяльності цієї тварини.
А що ж громада, чи має вона право знати, що будується на їх землях? Підписані Україною міжнародні конвенції зобов'язують місцеві органи влади інформувати громадян з питань екологічної безпеки виробничих об'єктів.
Міжнародними угодами України, Орхуською конвенцією, передбачено, що от в випадку, коли будуються великі такі тваринницькі комплекси, скажімо, от, стосовно е, свинокомплексів, це сорок тисяч голів, то саме стосовно птахофабрик, повинні однозначно проводитися громадські слухання. Тобто, якщо влада, як правило, радо вітаючи ініціативу інвестора, розміщає в населеному пункті таке підприємство, вона не може обійти стороною думкою громадськості.
Знайомлячись з проектами новобудов, громадяни мають знати, що навіть для маленьких приватних ферм повинна встановлюватися санітарно-захисна зона. Скажімо, якщо у господарстві є всього п'ятнадцять голів свиней, мінімальний її розмір має складати двадцять п'ять метрів. Тобто до найближчого будинку, де мешкають люди, повинна бути витримана така дистанція.
Для свиней переважно, от, для ферм, де поголів'я від п'ятисот і до десяти тисяч, скажімо, там межі санітарної захисної зони чотириста-п'ятсот метрів.
Але за висновками санепідслужби ці санітарні захисні зони можуть або збільшуватись, або зменшуватись. І часто, власне, санепідслужба йде на поводу, враховуючи саме той економічний чинник. Шкода закрити і призупинити роботу підприємства. Тобто не закривається підприємство, а штучно, за результатами замірів, які демонструють таку начебто більш-менш благополучну картину по забрудненню повітря і води, санітарна захисна зона зменшується. Ну, але в багатьох випадків навіть такої можливості зменшити її немає, тому що житлова забудова просто впритул.
Що являє собою санітарна захисна зона? Не менше сорока відсотків її повинні складати зелені насадження. Але виникає запитання, хто має утримувати та доглядати територію, яка знаходиться за межами ферми.
Повинен реалізуватися тут універсальний принцип «забруднювач сплачує». Тобто витрати на утримання, на благоустрій і озеленення санітарної зеленої зони повинен нести забруднювач, адміністрація підприємства, яке створює забруднення. З цієї зони повинні виноситись і житлова забудова, і об'єкти відпочинку, скажімо, парк, сквер, дитячий майданчик, спортивний майданчик, дитячий заклад, лікувальний заклад. Всі ці об'єкти, навіть городи, всі ці об'єкти, на яких впродовж тривалого часу перебувають люди, повинні виноситись.
Зараз в багатьох місцевостях існує така практика. Приватні ферми, по мірі того, як їхній власник досягає економічних успіхів, починають нарощувати поголів'я на існуючих виробничих площах. Влада зазвичай радо вітає економічне зростання, це робочі місця, податки до бюджету, наповнення ринку харчовими продуктами. Натомість прикро, що поза увагою часто залишаються негативні екологічні наслідки такого зростання. Перша ознака порушення санітарних норм – шалений сморід.
Різкий запах – це як, як сигнал неблагополуччя, і який сам по собі може бути джерелом дискомфорту, захворювань, от, погіршення самопочуття – це порушення права на екологічну безпеку.
Як правило, причиною агресивного, дуже неприємного для людей запаху біля тваринницьких підприємств є вміст у повітрі таких сполук, як сірководень, аміак, оксид азоту. І легко зрозуміти причини скарг.
В таких случаях необходимо обращаться в соответствующие, э, например, региональные органы госсанэпиднадзора, которые м, определят, нет ли нарушений функционирования этих объектов. Если есть какие-то нарекания на такой запах, то м, органы госсанэпиднадзора <clears throat> могут провести и э, проведут замеры э, этого воздуха с последующим м, анализом этих замеров и э, определением, есть ли там какие-то вредные вещества, которые так или иначе могут повлиять на здоровье людей.
І легко зрозуміти причини скарг. Зверніть увагу, якщо експертиза була проведена багато років тому і на підприємстві могли відбутися зміни в технології, в кількості поголів'я, ви можете вимагати проведення повторної експертизи із залученням фахівців екологічної інспекції санепідемслужби. Ну і, власне, звертатися з інформаційними запитаннями до контролюючих органів, щоб ситуація із забрудненням контролювалася постійно.
Хтось порадіє за відродження скотарства, а комусь тортури. Шпитьківці терпіли скільки могли, а потім почали діяти. Звернулися із заявами до районної санепідемстанції, обласної санепідемслужби, прокуратури. Активність громади дала свої результати. Було прийнято рішення про зменшення поголів'я свиней на фермі, засадження санітарно-захисної зони широколистими деревами. На власника ферми наклали штраф. Днями добігає термін, який було визначено для зменшення поголів'я свиней. Залишається сподіватися, що вимоги санепідемстанції будуть виконані і жителям не доведеться витрачати час на звернення до суду. А шпитьківці нарешті зможуть вдихнути справді свіже сільське повітря на повні груди. Ну а тим, хто продовжує потерпати від сусідства з тваринницькими комплексами, можемо порадити скористатися досвідом шпитьківців та змусити порушників санітарно-екологічних норм рахуватися з місцевою громадою, використовувати землю, враховуючи не лише власні, а й людські інтереси. Дивіться та слухайте програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера» та щопонеділка о сьомій двадцять на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо.